Present continuous. Bob and Claire aren't working today. They're on holiday. They're having a nice time. What is Bob doing now? He's taking a picture of Claire. We form the present continuous with the auxiliary verb to be and the main verb with the ing suffix. The main verb with the ing suffix is the same in all persons. Отже, affirmative – стверджувальна форма. Для утворення, для утворення стверджувальної форми у present continuous нам необхідно поставити дієслово to be в правильну форму am, is або are. Це залежить від нашого підмета. Для першої особи однини, для I завжди беремо am. I am. Для третьої особи однини he, she, it беремо завжди is. He is, she is, it is. Для всієї множини, для you, we, they беремо are. You are, we are, they are. І до основного смислового дієслова додаємо інгове закінчення. I am reading. He is reading. We are reading. Interrogative – питальне речення. Для утворення питального загального запитання в present continuous нам необхідно винести на перше місце am, is або are в залежності від підмета. Для I ми виносимо am на перше місце, для he, she або it для третьої особи однини це буде is, і для множини це буде are. І в нас виходить am I reading, is he reading, are you reading? Negative. Для утворення заперечних речень у present continuous нам необхідно додати заперечну частку not до нашого допоміжного дієслова, отже, до am, is або are, знову ж таки, в залежності від того, який в нас підмет. Якщо перша особа однини – I am not. Якщо третя особа однини – he is not, she is not. Для множини – we are not, they are not. I'm not reading, he is not reading, they are not reading. Spelling rules. Uh, verbs ending in e, drop the e and take the ing suffixes. Дієслова, які закінчуються на літеру і, втрачають літеру і перед додаванням інгового закінчення. Але see, seeing – це в нас виключення, тому що це в нас буква і входить в основу слова see. Verbs ending in one stressed vowel between two consonants double the last consonant and take ing suffix. Коротенькі односкладові слова з наголошеною голосною отримують подвоєння останнього приголосного. Run, running, get, getting. Виключення open.
Подвоєння не відбувається. Verbs ending in L, double the L and take the ing suffix. Дієслова, які закінчуються на літеру L, такі як travel, літера L завжди подвоюється при додаванні інгового закінчення. Travel, traveling. Verbs ending in I E, drop the I E and take Y. Дієслова, які закінчуються на I плюс I E, отримують заміну I E на Y і плюс закінчення ing. Lie, lying, die, dying. So, let's have a look, fill in the gaps with the present continuous. So, the first one. We are tidying the garden. We множина, для we поставили are, і тоді слово tidy додали інгове закінчення. We are tidying the garden. Okay, the next one, number two. I not do my homework. I. Для I беремо am, I am, на заперечення I am not. І тоді слово do, інгове закінчення. I am not doing my homework. Number three. Dad paints the living room. Interrogative. Питальне речення. Dad. Батько, третя особа однини, отже, будемо брати is. Is dad. І до дієслова paint додаємо інгове закінчення. Is dad painting the living room? He. Для he беремо is. He is running. He is running. Коротенький односкладовий, наголошений голосний, тому останній приголосний подвоюється перед додаванням інгового закінчення. The girls. Girls – множина. Закінчення S нам про це сигналізує, тому беремо are. The girls are playing. The girls are playing. John. John is studying. Number seven. Helen and I. Helen and I, нас двоє, да, множина. Отже, Helen and I are making. Making. І звертаємо увагу, дієслово make на букву І закінчується, тому букву І прибираємо, додаємо інгове закінчення. And the last one, number eight, interrogative. You. Are you, are you listening? Are you listening to the radio? Are you listening to the radio? Okay, let's have a look right now.
Use. When do we use present continuous? For actions happening now at the moment of speaking. Використовуємо для дій, які відбуваються зараз, в момент мовлення. He is reading a book right now. Він читає книжку саме зараз. Дивимось на фотографію зображення, бачимо, що в даний момент він читає книгу. He is reading a book right now. Окей. The next one, for temporary actions happening around now, but not at the actual moment of speaking. Для дій, які відбуваються зараз, да, от вони цими днями або там цим, цим періодом, але не, в- не саме в момент мовлення. Тобто в момент мовлення може бути щось інше, але цими днями або навколо цього часу відбувається якийсь процес. І дивимося на зображення. Вона зараз просто сидить. Але she is practicing for a concert these days. Вона практикує, там, готується до концерту цими днями. She's not practicing right now. Вона не практикує саме зараз. She's resting. Зараз вона відпочиває. Але ми можемо сказати she's practicing, тобто маємо на увазі, що цими днями вона цим активно займається. Uh, the next one. With always for actions happening too often and about which we wish to express our annoyance or criticism. Отже, зі словом usually, зі словом always е, ми використовуємо continuous, коли показуємо наш, е, наше дратування, що ми чимось дуже незадоволені. Annoyance and criticism – роздратування і якусь критику. You are always interrupting me. Annoyance. Ти завжди мене перебиваєш. То виказуємо своє якесь е, крайнє незадоволення. Uh, the next. For fixed arrangements in the near future. Для запланованих якихось узгоджених подій у найближчому майбутньому, що щось ось-ось має трапитись. He is flying to Milan in an hour. It's been arranged. Він відлітає до Мілану за годину, це було вже організовано. Time expressions. Часові показчики, які нам вказують, що має, в реченні має бути вжито, і ми маємо сто відсотків вживати present continuous. Now, at the moment, these days, at present, always, with annoyance and criticism, tonight and still. Short answers. In short answers, we usually use only yes or no. Uh, the subject's pronoun and the auxiliary verb is, isn't, or are, aren't. We do not repeat the whole question. То ми не повторюємо повністю все питання. Let's have a look. Are you leaving? Те, що було в нас у питанні are you, ми маємо сказати yes or no і потім продублювати yes, I am or no, I am not.
Uh, is he or is she? Yes, he is. Yes, she is. Or no, he isn't. No, she isn't. Are they? Yes, they are. No, they aren't. Are they resting? Yes, they are. Are they sleeping? No, they aren't. Is he working? Yes, he is. Is he cooking? No, he isn't.